Всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Радий всіх бачити на нашому каналі. Хотів дуже вам подякувати за ваші коментарі, за ваші лайки, за вашу підтримку, за теплі слова і в коментарях, і на Viber. Ось. І сьогоднішня, сьогоднішнє відео буде досить цікаве і досить цікаве не тільки для вас, як для глядачів, а й для мене, як для того, хто вперше стикається з таким і буде ділитися досвідом з вами, буде показ, буду показувати, як, як я, як я це роблю, як що я роблю, і вже разом, як то кажуть, будемо вчитися, щоб ви вже цих помилок не допускалися. Якщо вони в мене будуть, вони в мене будуть, це сто процентів, бо без, без помилок немає кінцевого результату. І зразу ще по рекомендації вже, скажімо так, хорошого знайомого. Привіт тобі, в Бельгію передаю, він зрозуміє, що це йому, Віталій. Ось по його рекомендації зразу хочу сказати відео, що я не претендую на якогось фахівця в даній сфері вирощування полуниці. Я просто ділюсь досвідом, ділюсь методами, які, які я використовую, які я десь також під, підчерпнув, трошки, може, сам щось замітив, зрозумів. І не, як то кажуть, не агітую нікого робити так само, просто показую, як це роблю я. А вам же, як то кажуть, приймати рішення, повторяти за мною чи, чи робити все навпаки. Ось, показую ще зразу, хто слідкує за каналом, бачить, як гірчиця <laughs> змінюється, як то кажуть, на очах, росте по, не по днях, а по годинах. Вже починає квітнути. В середу буду косити. Так що цей день настав. Не знаю, що робити, чи брати тример і ще когось в поміч з тримером, чи замовляти тракторця. Будемо думати, як воно. Тракторцем, напевно, буде легше, пару гривень дорожче, але буде легше. Так, і ближче до теми. Така ось у нас цікава тема буде. Це біопрепарати. Поки що дуже, як то кажуть, великої вичерпної інформації вам не надам. Просто показую, що буду я використовувати, і будемо разом слідкувати за, за їхньою дією. Хімію я вже ось тут на маточнику практично використовувати не буду. І, до речі, хімію дозволено використовувати разом з біопрепаратами, хто би що не казав. Можна навіть одночасно. Наприклад, можна ці біопрепарати, біофунгіциди, разом, наприклад, з інсектицидами. Якщо щось від кліща вам потрібно внести, Так, перепрошую, тут гасають нас. Якщо вам потрібно внести від кліща, не обов'язково йти окремою обробкою, можна разом в одну бакову суміш. Так що, ну, це дозволено. Так, в моєму випадку я буду використовувати триходермін, Пентафаг і Планриз. Все в одну бакову суміш. Поки що йду тільки з оприскувачем, в корінь буду завтра, тому що у нас немає світла. Все, як то кажуть, банально просто. Нема світла, нема обробки. Е, так, дозування по сто мілілітрів кожного препарату на десять літрів. Все просто от відміряєте. У мене такий звичайний мірний стаканчик, сто п'ятдесят, там плюс-мінус відміряв. Просто заливаєте, розмішуєте, тільки єдине, що триходермін. Я зараз постараюсь показати. В ньому є такий, не знаю, чи видно, чи не видно. Мабуть, не дуже видно, щось трошки видно. Такий, видно, плаває міцелій. Таке враження, що то варення розбавлене водою. Ось. І цей міцелій потрібно перецідити через звичайну, через звичайний капрон. Ось. А ось ці, вони є звичайні, там нічого нема, просто відміряєте, заливаєте. Я так прям на оприскувач надівав, відміряв сто п'ятдесят, заливав, водою промив, від, зняв, віддусив і, ну і все. Тобто ось так, по сто мілілітрів. Ну, я відміряв сто п'ятдесят, тому що оприскувач в мене на шістнадцять, але я до кінця не доливаю. Ось, так що будемо дивитись. Триходерма поселяється, наскільки я це знаю, розумію, на рослині, в корені, на кореневу систему, е, пригнічує і виживає, скажімо, скажімо так, зі своєї території е, інші гриби і бактерії, скажімо так, там шкідливі там фітофторози, ризоктонія, там альтернаріоз, тобто все, що є в ґрунті, а воно є в кожного, просто питання в якій кількості, і він просто контролює їхню кількість, щоб і не дає проникнути в рослину. А планриз проникає в рослину, якщо я не помиляюсь, планриз, е, ні, та, та, планриз проникає в рослину, чистить судини і, тобто, стимулює е, ріст. І разом вкупі ці всі препарати, вони так само триходерма переробляє цей гумус, ці всі мікроелементи, там фосфор, калій, в доступну для рослини форму. Тобто, наприклад, у вас може бути ґрунт родючий, може бути багато поживних речовин, але вони можуть бути в недоступній для рослин формі. Вона просто їх не споживає, ці добрива. Ось, так що ось такий буде в нас трошки змінюватися підхід. На рахунок розсади, хто замовляв, не переживайте. Розсада все гарно, все чітко у нас буде, це все ми будемо контролювати. Я думаю, що ми не повністю на біо перейдемо, все ж таки тут ягоди немає. Ми будемо чергувати, тим, тим паче, тим паче в нас біопрепарати вже є закуплені в досить таки нормальній кількості, і ми будемо чергувати просто два рази біологія, один раз хімія. Я знаю, що так на великих потужних агропідприємствах так і працюють. Ну, не тільки полуничних, в загальному. Огірок, помідор там і так далі, в теплицях. Ось, так що будемо, будемо отак пробувати. І так само буде ця обробка зараз дійсно. Я вже тут зробив обробочку, щоб зараз спокійно знімати відео. Будемо зараз ще на інше поле, там де на ягоду зачищено. Зараз скоренько там зробимо обробку, а в корінь вже, мабуть, завтра або зранку, подивимося, як світло буде, або ввечері. Обробку біо проводити тільки ввечері. В корінь можна або рано вранці, або також ввечері. Ну, не, ну, або вдень можна, тільки не в жаркий день. Тобто пасмурний, там, дощовий якийсь такий, ну, коли температура там плюс-мінус адекватна, там до двадцяти трьох — двадцяти двох градусів можна проводити. Ось які у нас слимачки повзають, ми їх не труємо. Тут ягоди нема, та й там, де ягода є, ми також їх не рухаємо. Ось така у нас розсада шикарнюча на підході. До речі, по розсаді. Дивіться, скільки вусиків. По розсаді Олександру ми вже точно не приймаємо. Там вже перебор, скажімо так. Ну, будемо старатися всім, хто вже замовив, зробити, але там вже дуже багато на неї. І в нас її плюс нема багато. Мурано ще є, ще є нормальна кількість, ну ми там будемо, залежно скільки ми собі будемо розмножувати. Ну, ще кущиків, грубо кажучи, там п'ятсот-сімсот ще є вільних. Їх вже замовили десь орієнтовно сімсот-вісімсот. Тобто ще до сімсот, до півтора тисячі ми зможемо їх продати, решта ми залишаємо собі. Хто не знає, хто вперше дивиться відео, це є маточник, розсада на продаж, пишіть, скину прайс Viber. А конкретно Мурано, чому я говорю за Мурано? Тому що ми продаємо стаканову розсаду за п'ятнадцять гривень. Ну, я думаю, це гріх не взяти, тому що ну, ця розсада, по-перше, приїхала до нас фріго з Італії. І тут буде просто Шикарний, шикарний посадковий матеріал. Тут просто будуть, що будуть, вже є шикарнючі, шикарнючі вуса. Тут ягода взагалі не бралася, от квітоноси. Хто дивився за каналом, бачив, ми тільки от недавно зачистили, обірвали всі квітоноси. І подивіться, що воно видає. Вже є повно, повно квітоносів, що означає реально толкова розсада. І тут квітоноси такі, що, ну, чесно, я ще таких не бачив. Дуже потужні. Ну, мається на увазі на Мурану, бо у нас була Мурано минулого року, ну, настільки, дивіться, скільки ягід на одному квітоносці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, дванадцять ягід на одному квітоносі. Розумієте, кількість немаленька. Ось. Кого конкретніше, колись обіцяв зняти відео по сортах. Чесно, немає часу. Немає часу навіть знімати про те, що ми робимо. А робимо ми зараз дуже багато, дуже багато цікавого відбувається на каналі. Товщина вусика. Ось дивіться, як стартують. По десять-дванадцять квіток. десять-дванадцять квіток. Мурану дуже солодка ягода. Хто мав, той знає, про що я. Цей сорт мусить бути у кожного. Тому ми не... Ну, в нас була і був варіант, тобто ми всю розсаду там продаємо п'ятнадцять гривень реми, а конкретно Мурано двадцять. Але ми вже так вирішили, що, то кажуть, не будемо такі, <laughs> як тут говорять, захланні, там, чи як правильно сказати. Просто зробимо адекватну ціну, доступну для кожного, щоб кожен її собі придбав, цю розсаду. Вам не обов'язково зразу брати там двадцять, п'ятдесят, сто. Хто має можливість, візьміть собі десять, у нас немає обмежень. Хто може двадцять, хто може тридцять, і собі розмножити її. Вона вам ще цього року може дати вусика. Ну, звичайно, бажано його обірвати до наступного року, а вже наступний рік вже собі її розмножити, щоб кущик трохи розрісся. Там вже по ситуації будете дивитися. Так що ось так будемо обробляти. Зараз ще покажу, як я проводжу обробку, тобто з, з якою швидкістю йду. Йду ось такою насадочкою, ось, подвійною. Все одно трошки швидше, ніж однією.
Ось по обробці в корінь буду вносити перше внесення, так як я ніколи біо не вносив. Перше внесення буде пів літри на одну сотку, друге внесення і всі подальші нуль двадцять п'ять літри на сотку через два тижні після першого. Е, оприскування будемо проводити в районі тиждень, десять днів. Ну, тиждень це зашвидко, я думаю, десь кожних десять днів вже будемо по погоді орієнтуватися. Якщо там заходить там три-чотири дня дощів таких нормальних, а в нас обробка якраз в цей період, то будемо до дощів проводити обробку. Щоб додатково, як то кажуть, рослину захистити, бо в період дощів зразу активізуються різні нехороші бактерії. Ось, так що зберігання. Зберігання, та там, здається, все має бути написано, хто буде брати від одного до шести градусів, якщо я не помиляюсь. Ну, ми великі опустили в підвал, такі баклажки там п'ятилітрові, а ось ці такі менші, то ми в холодильнику зберігаємо. І кожен раз, ну не знаю, мені так сказали, рекомендували, коли ви, наприклад, використаєте там пів пляшечки, стиснути так, відкрутити корок, стиснути, щоб рідина підійшла до гори, щоб все повітря випустити, закрутити і так зберігати, щоб всередині не було повітря. Все, ніби такого з того, що я знаю, розказав. Будемо дивитися, будемо вчитися, плануємо на наступний рік, там, де буде ягода, перейти там дев'яносто відсотків на біопрепарати. Тобто і для себе знати, і спокійно, сміло на ринку казати, що це екологічно чиста ягода. Хтось там писав, що там по документах це все тяжко оформляти, дорожче її ніхто не купить, тому що люди цього не оцінять. Так, я це все розумію, мені не треба, щоб я це офіційно оформляв, що в мене еко-ягода. Мені просто, щоб я для себе знав, що це так, і щоб я як на ринку продаю, дивився людям в очі і сміливо сказав, що це екологічно чиста ягода. Ну, у нас, в принципі, вона в загальному була, грубо кажучи, чистою, бо тому що ми всі обробки проводилися в термін, всі обробки до цвітіння. Ну, там по цвітінню таке там мінімальними по зеленими, по зеленій ягоді свічом. Це там термін очікування п'ять-сім днів, тобто там ми десять днів до збору брали запас. А в деяких країнах по свічу взагалі немає терміну очікування, так що у нас ще так, ще нормально. Ось, але в загальному плануємо від-, відмовитися від тих всяких свічів, і луна і так далі. Суто будемо старатися переходити на біопрепарат. Подивимося, що з того вийде. Все, всім дякую за перегляд. Надіюся, відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мав це на початку відео попросити, не знаю. Дехто додивиться, може забув поставити, поставить. Все, всім щасливо, всім дякую.
Так, ще як обіцяв, покажу, як сам я проводжу оприскування от такою насадочкою, бо одинарною трохи задовго, а так можна трохи швидше йти. І все отак, щоб повністю рослину покрити, але не забагато, щоб не дуже стікало з листя, щоб воно на листя осідало. Також по вусиках, отак по міжряді, по вусиках це все я обробляю. Акуратно тут потрібно ходити, бо вже повно розсади тут росте. І ось так по чуть-чуть. Перше йду сюдою, тим рядком, а, а там тим вертаюся. Ось такі у нас гарні кущики. І гарна з них розсада буде. О, все, зараз закінчується. Я так чуть-чуть залишив спеціально показати. Отак. Можна повсюди розкидувати це гриби біо, нехай тут заселяють територію, нехай борються з поганими грибами. Все, дякую.